У нас в цьому році було в планах і зараз ще є, я думаю, що ми все ж таки встигнемо, це заміна і встановлення 10 нових зупинок. І у нас навіть був переможець, компанія, яка готова їх була виготовити і встановити. Але, на жаль, вони виявилися недоброякісними нашими, так сказати, партнерами. І нам прийшлося розірвати з ними договір, тому що обіцяно було встановлення, остання дата 15 серпня, потім 20, і зараз ми зрозуміли, що це далі і жодної не встановили, навіть не зробили.
А жодної не встановили.
Тому комунальним підприємством оголошено нову процедуру торгів на визначення компанії, хто встановить. Щодо яка вона повинна бути, все-таки є затверджений архетип, який був ще погоджений, затверджений в свій час, можу помилятися в якому році, тому не буду говорити, але він затверджений. І згідно цього архетипу вже треба продовжувати їх ставити такому ж плану, щоб вони не відрізнялися. Щодо стану, ми говорили буквально десь на минулому тижні в кінці, і в муніципальній інспекції я просив особисто, щоб пройшли з приписами, тому що більше зупинок у нас мають рекламу і на утриманні є компанії, які займаються і заробляють на рекламі. Не стільки зараз, скільки, напевно, їм хотілося б, але вони все ж таки за них відповідають. І є на балансі які зупинки комунального підприємства, тому я впевнений, що вже приписи роздали і це питання відпрацюють.